Доброго дня, малята! Сьогодні з вами Тетяна Олександрівна, і ми з вами поговоримо про зиму. Зима прийшла холодними руками, сховала ріки і поля, засипала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Малята, яка зараз пора року? Так, зима. А коли настає зима, після якої пори року? Зима настає після осені. Малята, сьогодні до нас у гості завітала весела сніжинка. Вона хоче нам трішки розказати про зиму. Малята, давайте з вами повторимо, які ознаки зими ми знаємо. Взимку іде сніжок. Потрібно підгодовувати птахів, які лишилися у нас зимувати. Потрібно тепло одягатися. Деякі тварини впадають в зимову сплячку.
Три.
Улюблені дитячі забави – це катання на лижах, катання на санчата та ліплення сніговика. І ще дітки полюбляють грати у сніжки. На вулиці холодно, і люди починають тепло одягатися. Малятка, сніжинка підготувала ще для нас цікаве завдання. Сніжинка просить, щоб ми повторили одяг, який повинні одягати на зимову прогулянку. Давайте повторимо, малята. Це теплий светер, шапочка, курточка, рукавички, теплі носочки, теплі валянки та шарфік. Малятка, якщо ми це будемо одягати, нам ніяка зима не страшна і ми не захворіємо. Малятка, а ви любите зиму? А яка вона? Давайте з вами повторимо. Зима морозна, білосніжна, чарівна, холодна, красива. Так? Молодці. А що наша зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете та сипле. Молодці! Малята, а які зимові місяці ми знаємо? Давайте з вами повторимо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік правий січень січовик.
Слід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. Малятка, а ще зима принесла нам зимові явища. Давайте з вами повторимо, які зимові явища ми знаємо. Снігопад, ожеледиця. Коли замерзає водичка, утворюється лід. Сніг утворює снігові замети. На деревах утворюється іній. Молодці, малята! Ми з вами повторили зимові явища. А зараз потренуємо наші язички. Повторимо з вами чистомовку. Рюха, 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 за вікном завірюха. Лиха, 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 почалась відлига. Пад, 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 сильний снігопад. Ос, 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 щоки щипає мороз. І, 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 на деревах іній. Ди, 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 наступили холоди. Молодці, малята, ви гарно повторили за мною чистомовку. Малята, так як скоро Новий рік, потрібно ставити ялинку, нам потрібно буде її прикрасити. А для цього ми будемо з вами малювати гірлянду. Для цього нам потрібна фарба жовтого, фіолетового, розового та чорного кольорів, аркуш білого паперу, пензлик та наша водичка. Для початку беремо чорну фарбу і робимо ось так. Ось така основа нашої гірлянди вийшла. Зараз беремо кришечки від нашої фарби і вмочаємо фарбу. Це будуть наші вогники. І прикладаємо ось так. Потім беремо іншу фарбу і робимо те ж саме. І так до кінця. А зараз беремо нашу водичку та розмащуємо нашу фарбу до серединки. І так до кінця. І ось така гірлянда у нас з вами вийшла. До побачення, малята, до нових зустрічей!